Йду, згадую і, чесно кажучи, ніяковію. Можливо, цими самими стежками ходили гетьман Мазепа, Іван Самойлович, Павло Полуботок, Катерина ІІ своїми черевичками. От вам і звичайне українське село. Я на Чернігівщині, у Вишеньках. Кажуть, десь тут є дивовижної краси палац. Шукати його довго мені не довелося. Маєток видно практично з усіх куточків села. Він вмостився на найвищому пагорбі над Десною. Колишній власник вишеньок, президент української колегії у складі імперії граф Рум'янцев Задунайський славився своїми незвичними архітектурними смаками. Але із багатьох його маєтків цей палац вийшов найромантичнішим. Місцеві досі переповідають, будівництво гуділо немов бджоли у вулику, адже саме тут мала невдовзі зупинитися Катерина ІІ.
Насчитывалось это порядка 6 тысяч человек, которые проживали на то время в этом селе. Вот, Десна была судоходная, камни, кирпич доставляли все по Десне. Вот, замок был обсыпан со стороны Десны, был выложенный гранитными камнями для того, чтобы он не съезжал.
А маєток і справді вражаючий. До речі, кажуть, якщо поглянути на нього згори, то своєю будовою він нагадує російську літеру «Є». Якщо співставити, що добудувати його поспішали до приїзду імператриці, то цілком імовірно. І архітектори, і господар старалися не дарма. Побачивши красу посеред мальовничої Чернігівської долини, Катерина не стримала емоцій. Назвала маєток ні багато, ні мало раєм. Всередину туристів рідко пускають, адже маєтку більше 2 століть, і щороку він руйнується все більше і більше. Хоча, якщо дуже попросити, ви точно не пошкодуєте. Розкішна ліпнина зберіглася практично в усіх кімнатах. Мені найбільше сподобалася оця – це колишня обідня зала. Хоча, я думаю, така краса відволікає від тарілки, правда? Щоправда, решту оздоблення, меблі й особисту кімнату тут тепер можна тільки уявляти. Палац ще жодного разу серйозно не реставрували. Про нього немов забули. А дарма, як на мене, шукачам вражень, надто любителям фотосесій, тут є на що подивитися. Якщо зберетеся, прихопіть із собою плед і щось смачненьке. Кращого пікніка, ніж на такому тлі, не можна й бажати. Тим паче, що ані кафе, ані ресторанів поблизу немає. Фотографувати можна, доки сил стане. Але, як на мене, одного романтичного дня у Вишеньках цілком досить.